Что начинаем? Начинаем.
Друзі, всім привіт! Бачите, що таке скло?
Повтор.
Друзі, сьогодні ми бортнище. Робимо перегородочку під хамам. Ось. Тут є трошки невеличкі труднощі по самому периметру. А труднощі заключаються в тому, не в тому, щоб виміряти, а щоб все засунути в профіля. Тому що йде по периметру профіль, і тут, ну, треба ще постаратися, щоб все грамотно все зробити. Ну, ви залишайтеся з нами, тут скло діамант. Коли зробимо, вам все покажемо. Друзі, ну що, у нас ЧП, коротше. Засовували скло верхню частину. Бачите, як вирішили зробити це полотно цілим, а його, щоб засунути, потрібно було всю частину, ну, знизу самого засовувати. Коротше, десь об шляпку, мабуть, об цю шляпку, яка торчить. Коротше, лупанули. Хтось думає, що скло це так собі. Це
Пират, можете еще показать.
YouTube не пропустить, да. Ну, коротше, ми бачите, ну ось така робота, друзі, у нас що. Ось, я ще без футболки зняв футболку, щоб жарко не так було. Ну, коротше, тепер поняв, що фіг я більше без футболки буду працювати. Ну, і таке буває. Так що далі буде.
Что начинаем? Начинаем.
Друзі, всім привіт! Бачите, що таке скло?
Повтор.
На, візьмі. Тому в цей раз ми вже більш приготувалися. Скло піднімаємо вверх, і воно може об шурупи. Тут така специфіка, щоб не так легко його поставити, щоб гарно зробити. А ми хочемо зробити гарно. Тому я вже надів робочу робу, кепку
А так где ждать уже полностью.
і рукавиці. Бо в мене покоцало руку, Сані покоцало тут біля глаза. Ну, друзі, зараз будемо монтувати, тому подивитись, чи у нас все вийшло, чи ні. Ух, слава Богу, вже можна трошки видихнути. Вже скло закріплено, зараз уберемо лишній герметик. Я зараз вже буду роздягатися. Тоді уявіть собі, я зараз в футболці, ще плюс така робоча на мені ця одежа. А я, ну, останній раз вообще без футболки, без кепки, без очків поліз. Держали це скло. Це Бог нас, слава Господеві, що Бог нас милував, що ми залишилися з очима і не сильно такі великі ще у нас поранення були. Ну, тільки Саші, бо він прямо так от на скло дивився, а я збоку, мені на руку попало, а йому попало, коротше, трошки біля глаза. Ось.
Все мешает, мужик, я тебе хочу сказать.
Сюди не мішай.
Друзі, ось чому тяжко було, що цей правий профіль, якщо ви бачите, там немає, він цільний йде. І за цього у нас лупануло скло. Ми його, виходить, одним шурупом прикрутили, перевернули навскоси, засовували один кінець в цей профіль, цей виводили сюди, набік і самого низу тягнули по ньому. І в шляпку врізались, і у нас, коротше, така ситуація вийшла. Ось. А ну, скло також цей кусок, ну, кажеться, що він такий, а він не сильно і легкий. І коли сунеш, воно ще, ну, знаєте, отак от як камера в мене йде, скло нерівномірно ж йде отак от, а трошки бовтається. І виходить, що десь може. У нас було пару раз так стуків таким тинк-тинк, ну, нормально.
Цей раз теж було, да. Але воно раз на раз
Це раз. Да, ну, в прошлый раз ми, мабуть, просто що там же ж ні.
увереннее делали.
Да, уверені, більш впевненіше робили і, коротше, і.
Наша уверенность нас погубила.
Да. <laughs> У мене, бачите, рука перемотана.
Стопудово.
Ну, ось така чудова перегородочка у нас вийшла в хамамі. Досить зручна. На жаль, у мене сів акумулятор на мікрофоні. Я вже вам дозаписую з дому. Ось. Ну, як бачите, мені тут досить комфортно в цьому хамамі. І коли буде тут гаряча вода, пар, я думаю, це буде по кайфу.